28 грудня 1995 року на світ з'явилася маленька я. І одразу ж попросила батьків віддати мене навчатися в УДПУ. Та вони не зрозуміли мене, дали мені пляшечку і поклали спати. Я довго просила у батьків братика, та вони знову не зрозуміли мене і подарували собачку. Так у мене з'явився вірний і милий друг Соня. Навчаючись у школі, я була дуже активною дитиною. Я намагалася знайти себе у різних видах діяльності: танці, макраме, музика. Ну, не сиділося мені на місці. Та батьки не зрозуміли і віддали мене в музичну школу. Але й цього мені було мало, і вони віддали мене на акробатику. Тут і почалося моє знайомство зі спортом. Шахи, теніс, веслування, пауерліфтинг – все давалося мені легко, проте я не забувала і про музику, брала участь у безлічі конкурсів і фестивалів. Як у музиці, так і у спорті я досягла чималих успіхів. Шкільні роки промайнули швидко. І ось вже для мене продзвенів останній дзвоник. Переді мною став вибір моєї майбутньої професії. Дізнавшись, що я не хочу бути бухгалтером, економістом і психологом, я захотіла пов'язати своє життя зі спортом. І батьки зрозуміли мене та розповіли про професію викладача. Це наштовхнуло мене на думку, що мрії про активне дозвілля, педагогічну діяльність та спортивне майбутнє можуть стати реальністю. І ось я студентка факультету фізичного виховання Уманського державного педагогічного університету. Навчаючись тут, я познайомилася з багатьма цікавими людьми, які стали мені хорошими і вірними друзями. Вступивши в УДПУ, я почала активно брати участь у його громадському житті. Я не уявляю себе без спорту і творчості. У майбутньому мрію відвідати екзотичні країни, дізнатися про їхню культуру і побут і, безперечно, стати одним із кваліфікованих і турботливих викладачів Уманського державного педагогічного університету.
Кольцова Євгенія, конкурсантка під номером 4, є кращою. Факультет фізичного виховання і я в особі очільника факультету рекомендую.